Слава Ісусу Христу! Вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Дуже важливо робота капеланів в наш час, тому що капелани несуть світло Боже, тому що ми часто маємо таку честь допомагати людям в тих складних, надскладних, нелюдських таких ситуаціях, які потрапляють люди. І ми бачимо постійно ці дива, ці речі, які робить Господь своєю люблячою батьківською рукою, як Він захищає нас, як Він проводить там, де неможливо пройти, як Він виводить звідки, звідки неможливо вийти. Я бачу постійно ці дива, і я дуже дякую моєму Господу, дуже дякую за нашу країну, за кожного воїна і дуже дякую за цю честь, що ми можемо тими дарами, тими служіннями, які у нас від Господа, служити нашому Небесному Отцю і нести це служіння капеланське. Капеланство взагалі є душпастерська опіка, де ми допомагаємо людям як духівники. Є соціально-доброчинна робота, якою ми працюємо і допомагаємо людям, всі потреби восполняємо людей на передовій. Є також робота консультування, командування і також просвітницька робота. Тому що коли нація не просвіщена, коли нація люди не знають, що робиться, як робиться, це дуже важко самим людям проходити це. А коли є просвіта, коли людям просвіщають те, що відбувається, що повинно бути, що не повинно бути, і відкриваються ті тайни, які Бог відкриває кожному з нас. Людям проще проходити ці випробування. Тому скажу так, що капелани завжди поруч, ми завжди поруч з вами, і хай Бог благословить всіх вас. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй всіх нас, благослови. Христе Боже, поблагослови всіх нас, Боже, стоящим на цьому місці, Боже, поблагослови нас, Боже, Твоєю благодаттю, Твоїм неземним небесним покровом, всіх нас, наших рідних і близьких, поблагослови всіх наших воїнів, всіх нашу країну, всю нашу країну, всіх людей в наших містах і селах, Боже, допоможи нам пройти ці випробування, захисти від всяких сил темряви тілесних чи безтілесних, Боже, покрий нас Твоєю благодаттю, і хай Твоя слава явиться на нас і через нас, і в нашій країні, і через нашу країну. Тобі честь, слава, хвала і благодаріння, великий всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Благослови, Господи.
Да.
Вірите в Ісуса Христа ви?
Обов'язково.
Благословляю вас на основанні вашої віри в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Боже, благослови. Боже, бережи від всякого лиха, Боже, і хай свята пречиста кров покриває, Боже, і захищає від всякого зла в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хочу розповісти ще один епізод нашої діяльності капеланської. Під час мого перебування в Лисичанську, коли ми майже оточені були на протязі 2 місяців у 22-му році з одної з бойових бригад, і була надскладна ситуація була в той час. Але люди почали молитися. Тобто моя задача капелана була мотивувати людей, довіритися Богу. І, чесно кажучи, По-людськи я сам розумів, в тих обставинах, в яких ми знаходились майже в оточенні, ми знаходились в таких обставинах, знаєте, коли люди просто не знали, як чинити, що робити. Багато людей підходило, казали, можливо, кидати зброю, тікати, бо закриють і буде другий Маріуполь. Але в один із днів мені Господь чітко дав ясне розуміння, дав слово, що я виведу тебе, всіх хлопців, які з тобою тут, всіх людей, які з тобою, і ви ніхто не загинете, не залишитесь тут, але довіртесь мені. І, дорогоцінні, коли ми довірились Богу, почали молитись, казали, що молитва, да? Але через молитву велика сила Божа являється. І коли люди почали молитися, почали відбуватися реально дива. Нас коректували так кожного дня вогонь по нам. Нас бачили, ми були як на ладоні на тій локації. Але знаєте, Бог явив милість і благодать в нашому житті. І я свідчу вам зараз, дивлячись цю камеру, що Бог великий і всемогутній. І ми вийшли в Соледар, спустя 2 місяці всі були живі і здорові. Але ми кожного дня творили молитву. Ми звертались до нашого небесного Батька, і Він благословив нас, Він дав нам життя, Він дав кожному з нас шанс, Він дав нам сили вистояти і пройти ці випробування. Тому довіряємо всі Богу, як нація, як країна, як кожен українець, коли довіриться Богу, він побачить, що дива в своєму житті. Тому давайте всі разом з Богом будемо йти на зустріч йому і будемо йти до перемоги. Хай Бог всіх благословить і хай Бог береже нас від всякого лиха. Всім Божого покрову небесного і Божого захисту. Амінь. Це освячена річ, тому щоб ви пам'ятали, що Бог вас дуже любить, Бог про вас не забув. Але наша задача бути вірним Богу. Коли ми будемо вірні Богу, повірте, в наше життя прийде від Бога благодать через Ісуса Христа. Благодать – це допомога, це успіх у всіх сферах життя. Тому коли ми беремо ці речі, бачимо розп'яття Христа, ми повинні згадати, що Бог нас дуже любить. І Він отдав свого Сина за кожного з нас, щоб ми мали життя вічне, щоб ми мали цю допомогу, щоб ми мали успіх в житті, щоб ми мали прощення гріхів. Тобто, повірте, все добре, хороше приходить через Бога і надається через Ісуса Христа, через Сина. Тому кожному з вас хочу подарувати, щоб Бог благословив ваше життя. Я знаю, що випадкових зустрічей не буває. Коли ми молимось, приходить мир в серці. У мене таке буває часто, хлопці кажуть, як ти там обстріли, як ти мир такий все. Ти лежиш там, йому Біблію вже читати там. Я говорю, та слухайте, я коли читаю Біблію чи молюсь, в мене мир в серці від Бога. От реально, ну, страх уходить. От реально, тебе в серці, в душі таке умиротворення, таке от реально, вроді ти, ну, ти розумієш, що ти під покровом Всевишнього, тобі нічого не торкнеться.